Коли в минулому році в Одесі вирішили ремонтувати Київський районний суд за сто дев'ять мільйонів, то люди почали виходити під міську раду з вимогами ці кошти переспрямувати на Зе Ес У, тому що в нас взагалі-то війна йде, і ці кошти будуть якісніші і корисніші там. Суд передумали ремонтувати, але відтоді менше глобальних ремонтів за великі мільйони в нас в місті не стало. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Приїхали ми до гімназії номер шістдесят один, яка також зараз буде підлягати, скоріш за все, капітальному ремонту. Ось вона гімназія на Воробйова. Гімназія досить стара, тут навчається зараз приблизно вісімсот дітей з того, що ми знайшли в офіційних джерелах, хоча дітей повинно бути менше. Так от, покоперсавшись на нашому улюбленому сайті Прозоро, ми виявили, що оголошений тендер на суму сто двадцять мільйонів триста сімдесят п'ять тисяч і навіть ще дев'ятсот гривень згори для того, щоб капітально оновити цю будівлю. Я на неї дивлюсь, і мені тут око нічого не ріже. Вікна відносно нові, принаймні, виглядають. Все чисто, все красиво. Ділянка, квіточки, стадіон. Нормальна школа, дуже навіть пристойна. Але навіщо знадобився капітальний ремонт в час війни? Давайте почитаємо, що повинні зробити, якщо, звичайно ж, знайдеться підрядник, а він знайдеться, я вас можу запевнити в цьому. Значить, згідно з тендерною документацією планується влаштування пандусів, ремонт фасадів, фасад ціленький, покрівля, утеплення даху, заміна дверей і вікон, проведення робіт з облаштування каналізації, утеплення та опорядження фасадів і відновлення вимощення та посилення фундаментів. Давайте будемо реалістами. Поміняють тут за сто двадцять мільйонів вікна і двері. Мінімальний приліт, мінімальна вибухова хвиля, і ці вікна за сто двадцять мільйонів вилітають. До речі, от про укриття тут не сказано нічого. Ми навіть не знаємо, чи в цій школі є укриття, але на фоні того, що першочергово потрібно було би зміцнювати і укріплювати під час війни, заміна вікон за такі гроші, ну, виглядає як те, що, знову ж таки, потрібно е, укласти гарну угоду з е, тим, хто зможе частину цих коштів пустити не за призначенням, а ми про це розказуємо чи не кожен день. Більше причин ремонтувати капітально цю будівлю я не бачу. Скоріше за все, в підрядника конкурентів не буде. Ну і на тому ми і застрягли. Тобто мільйони вбухуються на те, що а, нібито зараз взагалі-то не на часі, замість того, щоб займатися якимись іншими актуальними справами. Ми ще подивимося, хто тут буде підрядником і що буде тут відбуватися. А ви тим часом пишіть нам в коментарі, якщо знаєте, що ще трапилось в Одесі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе і побачимось іще.